З Днем медичного працівника! Є професії, що стають покликанням. Медики саме з таких. Не тому, що зобов'язані, а тому, що не можуть інакше. Вони залишаються поруч, коли важко, лікують, коли болить. Їдуть до тих, кому вкрай необхідно почути «усе буде добре». Не обов'язок змушує бути там, де важко, страшно, де болить, а внутрішній вибір – залишатися людиною попри все. Саме такий вибір щодня роблять всі українські медики. Спільно з лікарями-волонтерами в рамках проєктів «Медицина поруч» і «Smile for Heroes» благодійним фондом здійснено двісті сорок сім виїзні медичні місії, одинадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто медичних консультацій, вісім тисяч сто вісімдесят три стоматологічні маніпуляції. Надано медичну допомогу дев'яти тисячам дев'ятистам тридцяти чотирьом мешканцям прифронтових територій. Щиро дякуємо медикам за невтомну працю, професіоналізм і безмежну відданість своїй справі.